Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок 45. Усі віки ми чуєм брязкіт зброї. Були боги в нас і були герої, який нас ворог тільки не терзав. Але говорять, як руїни Трої, про Київ так ніхто ще не сказав. Колись у давність недозриму була страшна дорога з Риму, і звався Аппіїв той шлях. Вже скільки тих віків минає, а в світі, певно, кожен знає, коли й кого там розпинали. Про це написано аннали, про це писали так і в Риму, зучили вздовж і вперехрест, але ж ота дорога з Риму якихось кілька сотень верст. А тут до самої Волині лежать ці села у довині. Хто знає, що тут відбулося? Хто розказав це людям до пуття? Неназване туманом пойнялося, непізнане пішло у небуття. І десь колись через багато літ ніхто цього й не втямить вже як слід. Не зніме шапку, не пролє сльози, бо що, дорога, їздили вози, гули вітри, бриніла хохітва, велике діло, писані слова. Історії ж бо пишуть на столі, ми ж пишем кров'ю на своїй землі. Ми пишем плугом, шаблею, мечем, піснями і невільницьким плачем, могилами у полі без імен, дорогою до Києва з Лубен. Ідеш, ідеш, а ще й не половина. Ідеш, ідеш, хоч добре не один. Кривавим градом плаче горобина. Пливе туман, як білий лебедин. Стоять ліси смарагдово-руді, після дощу надовго крапелисті. Все глибша осінь, вже й жолуді ховає сойка під опале листя. Оце йдемо вже кілька діб, не білені хати і випалений хліб. І каже дяк, де будем ночувати? Про хліб і сіль давно щось не чувати. От я мандрую, хоч уже й не молод, земля велика, радості нема. Ускрізь біда, не тільки вщався голод, но і недугів смертоносних тьма. Вмирають люди, діткнені хоробами, Господь гробами землю поразив, поля засіяв воями хоробрими, а нехоробрих геть переказив.
А тут ще та комета велетенська, що наче в небі схрещені мечі, і голий вовк явився біля Смоленська, і їсть людей, і виє уночі. Ну, вибачай, нагнав на тебе жаху. Та ти не бійся, я вже не обтім, хоч би яка коршомка біля шляху, або який странноприїмний дім. Тобі, голубко, хоч води напиться. Підійдеш перша, може, не злякаються. Ще буде й гірш, чим ближче до столиці, то тим міцніше люди замикаються. Пустіть хоч дівку, що це вам зашкодить? Чи жалько вам соломки околіт? Хтось пробурчав, багато вас тут ходить. Хай Бог простить, такий тепер світ. Гонорували нас пристойно, так під дверима і простоїмо. Ти тільки той, ти не впадай у відчай, ще поки є погривина трави. А як Ісус, син, каже чоловічий, не мав де прихилити голови. Та й те сказати, морове повітря, і хто там знає, звідки ми йдемо. Немає місця, людоньки, повірте, самі у хаті покотом спимо. О, у того діти, в того породілля, у того баба хвора на печі. Бояться люди, мор іде з Поділля.